Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – правила переносу слів з буквосполученнями м'який знак О, Й, О. Гра «Склади прислів'я». Давайте, дітки, згадаємо, прислів'я – це речення, а ми знаємо правило. Речення починай писати з великої букви, а в кінці став крапку. Значить, оця цеглинка буде перша, багатий, шлунка в кінці. Дивимося. Багатий. Що багатий? Обід. Так. Кара для, найгірша кара для шлунка. Перевіримо. Молодці, наступне. Знову ж велика буква, перша цеглинка. Прочитайте речення. Ось таке у вас речення вийшло. Прочитайте його. Знову перша цеглинка, велика буква. Прочитайте речення. Ось таке. Таке ви зібрали. Молодці. Відкрийте, будь ласка, зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні ми з вами повторимо написання Йо, Гу, Ур, Рт, йогурт. Дивіться, середнє з'єднання, верхнє, середнє, верхнє. Слово йогурт. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка. Завдання виконайте на вибір. Складіть речення зі словом йогурт і запишіть його в зошит. Або побудуйте звукову модель слова йогурт.
Вибирайте, що ви хочете. Або складаєте речення, або будуєте звукову модель слов. Пам'ятайте, приголосний дві рисочки м'який, голосний кружечок, твердий приголосний одна рисочка. Поставте на паузу, виконайте, будь ласка. Гра «Утворіть слова». Перше завдання на жовтому фоні. Утвори нове слово з перших букв кожного слова. Так, беремо перші букви, читаємо М. Що за слово вийшло у вас? Вголос назвіть його. Ну, звичайно, ми ж його бачили в магазині, так же? Так. Завдання 2. Утвори нове слово з останніх букв кожного слова. Тобто не перші беремо, а останні. К, Ко. Зібрали. Вголос скажіть. Молодці, перевірте. Так. Вам, дітки, треба вибрати або слово майонез, або слово кольори. Напиши утворене слово стільки разів, щоб воно перелізло через поле в зошиті. Тобто ви повинні писати, наприклад, слово майонез три рази написали, четвертий раз пишете, а воно не поміщається. Поле далі. Ставлю риску переносу і переношу. Майонез або кольори. Один рядочок написано повністю, і на другому тільки частинка перенесеного слова. Так, поставте на паузу, виконайте завдання. Працюємо з підручником. Відкрийте сторінку 33 української мови. Вправа 116. Нам треба, дітки, розшифрувати ось такий ребус. Пам'ятаєте, кома попереду слова відкидаємо першу букву, коми після малюнка, значить в кінці відкидаємо. Додаємо букву і тут викидаємо першу. Хто це у нас такий? Смайлик. Що це? Смайлик. С відкидаємо. Май. Лик відкидаємо. Май. К відкидаємо. Що в нас вийшло за слово? Майоран. Подивіться, яка красива квіточка. Майоран.
Так, молодці. Вправа 117. Проведи мовне дослідження, як правильно перенести слова з м'який знак О чи ЙО з рядка в рядок. Уважно роздивись, як перенесли слова. Зверни увагу, чи розривають сполучення букв м'який знак О, ЙО. Саме дивимося тільки саме у цьому місці. Дивимося. Намальований. Намальований. Дивимось, розривали? Звичайно ж, ні. Або з першою, з приголосним м'яким перенесли, або ж написали льо і далі перенесли. Не розривали м'який знак О. Так само майоран, майоран. Робимо висновок, дітки. Який ми висновок? Що буквосполучення м'який знак О і Й, О розривати при переносі не можна. Сполучення букв м'який знак О, Й, О при переносі слова з рядка в рядок не розривають. Такий ми висновок зробили. Це правило, дітки, яке треба запам'ятати. Завчити і запам'ятати. Так. Вправа 118. Знову, дітки, схоже, в нас таке було вже на минулому році. Ось це початок слова, а це кінець. Ось це початок, а це кінець. Читаємо. Серйозний, да? Майонез, район. Правильно. Так само тут. Під. Так, читаємо. Молодці. Ваше завдання. Запишіть 5 слів. Тут у нас більше, тут 6 слів. А ви запишіть, будь ласка, 5 слів, поділяючи їх для переносу. І напишіть, будь ласка, так, як у попередній вправі. По два рази одне й те саме слово. Давайте повернемось, подивіться як. Гляньте. Намальований, намальований. Ма там йоран, майоран. І ви запишіть, будь ласка, 5 слів із тих і зразу поділяйте їх для переносу. Ось дивіться зразок вам зразу. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка.
Вправа закінчи речення. Щоб закінчити речення, нам дають слова. Слова для довідок. Читаємо їх. Йорж. Хто це такий? Риба. Йодом. Знаєте всі йод, рану обробляють. Так. Тьохкає. Йогурт. Ну, тепер я читатиму, а ви повинні з цього рядка вибрати слово. Ольга любить їсти. Що? Ну, звичайно ж, йогурт. Подряпини можна обробити чим? Йодом. У річці плаває риба, йорж. На калиновому кущі соловейко що робить? Тьохкає. Молодці. Вправа склади речення. Ми з вами повинні зараз розібрати речення. Нас речення починаємо. Дивіться, тодішнього діти назгрібали в садку листя купи. Про кого розповідається? Хто працював в садку? Діти. Речення починаю з великої букви. Що зробили? Назгрібали. Де? В садку купи торішнього листя. У нас вийшло речення: діти назгрібали в садку купи торішнього листя. Так. Друге речення. Берізку Василько кольоровими намалював олівцями. Про кого розповідається? Про Василька. Так. Що він зробив? Василько намалював чим? Кольоровими олівцями берізку. Правильно. Завдання. Випиши слова з м'який знак О. Поділи їх на склади для переносу. Тобто, поділіть, будь ласка, у нас є тут два слова. Торішнього, перенесіть його два рази, і кольоровими два рази. З нового рядка, перше слово з великої букви, далі з маленької. Поставте відео на паузу, запишіть.
Складання діалогу. Діалог, дітки, розмова двох осіб. Ось зустрілися в нас майонез і йогурт. Всі їх добре знаєте? Так, а давайте згадаємо. При зустрічі що роблять? Ну, звичайно ж, вітаються. Так. Що сказав майонез? Добрий день, йогурте. Йогурт каже: привіт, майонезе. Так? Так. Що запитав майонез? Розказав, вірніше. Я дуже потрібний, адже без мене несмачні салати. Що відповів йогурт? Читайте. А мені здається, що без тебе можна обійтися. Да? Так. І далі вони довго розмовляли ще. Ви діалог цей, будь ласка, продовжіть усно. Про що ж вони говорили? Мабуть, вони розказували, хто з чого складається. Так? І, мабуть, між собою спорили про те, корисніше. Хто з них корисніший? Що, на вашу думку, корисніше? Майонез чи йогурт? Скажіть, будь ласка, вголос. Ну, звичайно ж, дітки, йогурт. Знаєте, що він складається? Він складається з молока і соку фруктів. Йогурт. Так. Продовжить діалог, як вони між собою спілкувалися. Йдемо далі. Домашнє завдання. Один рядочок залишите, напишете домашня робота, вправа 120. І слухаємо завдання. Прочитай речення. Виявляється, льодовики в деяких країнах не розтанули. В Антарктиді товщина льоду сягає 4 кілометрів. Завдання 2. Тут треба бути дуже уважним. Вибери та спиши речення з виділеними словами, поділяючи їх для переносу. Нам треба вибрати, тобто, дітки, ці два речення писати не треба. Нам треба вибрати. Читаємо далі. Спиши речення з виділеними словами. Не з виділеним словом, а з виділеними словами. Тобто перше речення нам не підходить, бо тут одне тільки виділене слово. Ми беремо друге речення, де два. Значить, списувати будемо тільки друге речення, поділяючи слова виділені для переносу.
Слово льоду можна перенести один раз, чотирьох теж один раз. Зрозуміло завдання? На цьому наш урок закінчено.